Дякую за можливість, дякую за увагу. Дійсно, панель дуже цікава з точки зору назви, тобто має бути дискусія. Тому я закликаю до цієї дискусії, тому що ми будемо обговорювати і те, що має назву і відновлення, і відбудова. Тобто, коли ми кажемо сьогодні про відновлення, на що я хочу звернути сьогодні вашу увагу, то ми в першу чергу маємо бачити нашу громаду. Тобто головне питання, яке будуть вам ставити міжнародники, з ким ви будете спілкуватися, коли ви будете формувати плани, а що то ваша громада? Скільки людей буде в вашій громаді? Який середній вік? Скільки молоді, скільки економічно активного населення? Які ваші прогнози і таке інше? Тобто це сьогодні, якщо подивитися на маленьку якусь громаду, селище, місто, регіон, так само є цією проблемою і на національному рівні. Чому сьогодні Україна втратила людей? Коли ти вивчаєш це питання, то розумієш, що коли сталося лихо на сході України, то люди бігли. Бігли вони від війни. Але, на жаль, підтримки гідної в той час з точки зору забезпечення найважливішим оселею у нас не було. І тому люди поїхали шукати кращої долі. Є люди, які залишилися, і зараз вони так само потребують нашої з вами уваги. Тому президент України звертає на це нашу з вами увагу, що головним скарбом, головною цінністю в Україні є люди. І якщо ми говоримо про відродження, про відбудову, про відновлення, то без людей це складно робити. І питання, а для кого ми будемо робити? Тому я зроблю невеличку презентацію, щоб ви відчули, як сьогодні підійшло до цього наше європейське суспільство, наші партнери, як вони це відбудовували, як вони це народжували і про що вони дбали. І як це сьогодні виглядає в Україні, які у нас є виклики, який вже є досвід і як ми його будемо всі разом з вами будувати в Україні. Тобто ми будемо говорити про головний чинник, я встану, щоб краще було і мене видно, і презентацію. Тобто, якщо ми говоримо про відродження економіки, то треба розуміти, що без людей це неможливо робити. Тобто сьогодні ми чули тут багато питань від наших міських голів, що сьогодні ми не можемо забезпечити, наприклад, водіїв на наші маршрути, ми не можемо забезпечити водопостачання кількістю необхідної людей і інші напрямки в комунальному господарстві. Так само і в приватному секторі не все у нас добре. Тому це формує такий ринок вакансій. Це треба так само розуміти. Чому? Тому що коли ми щось говоримо про житло і створюємо, я чую сьогодні, там підійшли до мене і кажуть, слухайте, а там хтось щось будує.
Будувати в полі добре, але якщо там не створена відповідна соціальна інфраструктура, якщо там немає садочків, немає лікарні, немає роботи, то навіщо це будувати? Слухайте. Можна людей всіх, як то кажуть, давайте перевеземо їх всіх в село. Можна перевезти. А що вони там будуть робити? Треба, коли ти ставиш ці питання, треба розуміти, як рухалася держава, як вона на рівні Польщі, на рівні Австрії, на рівні Нідерландів, як вони долали ці перешкоди. Сьогодні от на це, я хочу, щоб ви зібрали всю цю інформацію і сформували для себе таке бачення, що головною метою відродження України це є повернення і збереження людей. Тобто, коли ми говоримо про тих людей, яких виїхали, якщо ми на них подивимося, хто ці люди? Тобто виїхали не літні люди, виїхали молоді, економічно активні люди. І цих людей 90% 6,7 мільйонів, які виїхали за межі нашої держави. Коли ми бачимо на внутрішньо переміщених осіб, це різного віку люди, але так само, коли ми бачимо їх прагнення чи соціологічне дослідження, що вони так само хочуть виїжджати. Зараз зупиниться війна, відкриються кордони, скільки людей питають їх, скільки виїде за кордон? 50%. Хто виїде? Так само 90% цих людей це будуть молоді люди, економічно активного віку. Тобто, якщо ми подивимося на математику, просту, банальну математику, а скільки сьогодні втрачає наша держава за рахунок того, що люди виїхали? На рік ми втрачаємо більше 12 мільярдів доларів. Тобто це величезні втрати для нашої економіки. Відновлювати це можна тільки через повернення людей. Тобто, якщо ми, не дай Боже, уявимо, що ці 2,5 мільйонів, які сьогодні сидять вже на валізах і готові виїжджати за межі нашої держави, вони поїдуть, це катастрофа для нашої економіки. Тому, коли ми кажемо про відродження ще раз, ми маємо дбати сьогодні про скарб, який ми маємо. Це наші люди. Тобто, що є таким запобіжником, чинником, то, що люди виїжджають? Ми бачимо, що за кордоном люди, які сьогодні перебувають, вони витрачають на свою власну оселю або їх пільгують, і вони отримують якусь пільгу і отримують соціальне житло, нічого за це не сплачують. А якщо вони вже пішли на роботу, то є так само вимоги до цього забезпечення соціальним житлом, що вони не мають витрачати більше 30% того доходу, який вони заробляють. Як виглядає сьогодні це в Україні? Ми так само дослідили Асоціація міст України. Ми подивилися Запоріжжя, подивилися Дніпро, Київ, Львів і Ужгород. Різна ситуація. Чому люди з Запоріжжя під кабами не виїжджають? Тому що вони сплачують менше 30% за оренду житла. Скільки це в Дніпрі? 50%. Скільки в Києві? 70%. Скільки у Львові? 90%. І з цього складається середня складова 60%. Тобто треба розуміти, що люди йдуть на роботу, заробляють невеликі гроші, там, як ми бачимо тут середню заробітну плату в Україні, І з цього вони віддають 60% своїх заощаджень. Тобто треба це розуміти, що це сьогодні впливає на їх рішення виїхати за кордон. І якщо ми не будемо про це дбати, а ми можемо про це дбати, як робили наші сьогодні міжнародні партнери, створюючи відповідні умови і сформувавши такий напрямок, як соціальне житло, то це зберігає сьогодні ті громади, які сьогодні є у Польщі, в різних містах, в Австрії, в Німеччині, в Нідерландах, тобто вони про це подбали. І це говорить, що я так само хочу тут, знаєте, відповісти на такі дуже чутливі питання, що іноді, коли ми кажемо соціальне, це тільки ті люди, які гостро в цьому потребують, це інваліди, це багатодітні. Ні. Це так само можуть бути ті люди, і так само вони знаходять цю межу, цей відсоток, скільки тих або тих людей має бути в соціальному житлі, тобто це люди економічно активні. Але це нівелює ринок, який злітає, відповідний там якийсь етап розвитку держави, і держава на це впливає, створюючи цей ринок, стримує це, щоб воно було в балансі. І вони впливали на це, і ми можемо подивитися, як це було в державах, як вони про це дбали. Тобто, і як вони просунулися вже на цьому шляху. Тобто ми бачимо, що найпросунутіші – це Нідерланди. 34% вони вже мають такий відсоток потужний соціального житла. І це забезпечує той необхідний рівень соціального житла. І тому наші поїхали, їх забезпечили соціальним житлом. Так само це Німеччина, так само це Австрія на рівні там 24%. А якщо подивитися на рівень Польщі, яка тільки робить ці кроки, але 7% вони вже мають. І тому так само там багато наших українців. І що ми з вами зробили за 3 роки війни? Менше 1%. Тобто це так само відповідь на питання, чому люди їдуть. Вони шукають кращої долі. І це відповідь на те питання, що ми маємо зберегти людей, відновлюючи громади, маємо про це дбати, маємо це розуміти і створювати те, що має назву соціальне житло. Як вони це робили? Вони робили, рухаючись декілька шляхів, вони обрали там 3 напрямки. Перший напрямок – це будівництво нового. Тобто вони створили те, що має назву ринок соціального житла. Вони робили реновацію, брали, на прикладі Польщі, брали радянські будівлі і створювали щось таке, схоже на наші гуртожитки, але в кращому вигляді. І так само вони щось будували нове в приватному напрямку і залучали якийсь відсоток як соціальне житло. Тобто це було умовою. І ми так само дивимося на цей слайд з точки зору відсотків. Наприклад, там Нідерланди будували там 20%, 5% робили реновацію, і з приватного забирали 70%, ну, тобто якусь долю забирали, з цього сформували 75% соціального житла. Тобто ми все ж вважаємо, що польський Там напрямок, який вони обрали, більш нам підходить. Тобто вони все ж створювали нове соціальне житло, і ми бачимо, що це на рівні 60% всього обсягу соціального житла. І так само вони, як і ми сьогодні робимо якусь намагання з точки зору реновації, 30% вони робили реновації і з цього сформували соціальне житло в Польщі. І бачимо, так само вони залишили, тобто щось нове будується, 10% з цього так само потрапляє в фонд соціального житла. Якщо говорити про моделі фінансування, так само дуже важливо, що на першому етапі вплив держави він більший. Тобто він такий потужний, що держава там на рівні 60% вона дає можливість сьогодні громадам створювати в своїх громадах соціальне житло. Так само нагадую, що в 2014 році Маріуполь створив перше соціальне житло в Україні. І з цього виникла відповідна постанова, на жаль, в 2017 році. І ця постанова на 70% забезпечила інвестиції. Інвестиції з точки зору створення соціального житла. Це важливо, що без допомоги держави на місцевому рівні це майже неможливо зробити. Тобто це величезний обсяг інвестицій. І це дуже схоже, щоб ви розуміли, на польську модель. Потім згодом ми бачимо, що вплив держави зменшується. Тобто ми стаємо вже більш сталими, можливостей стає більше, і стосовно цього держава відходить від цього поступово. І ми так само це пропонуємо. Якщо подивитися, що ми можемо зробити сьогодні швидко. Ми так само на рівні асоціації відпрацювали цей напрямок. Швидко ми можемо робити реновацію і, наприклад, забезпечити 100 тисяч. Сьогодні держава вже провела аудит, і ми бачимо, що є сьогодні відповідні будівлі, будинки, які можна переробляти під соціальне житло. І 100 тисяч населення можемо забезпечити якісним соціальним житлом. Так само, якщо ми говоримо, а де інше брати. Маріуполь так само вибрав колись увесь ринок там того, що можна було реконструювати, і ми купляли вторинку. Купляли вторинку так само спільно з державою. Тобто ми пропонуємо так само, як швидкі дії, щоб викупляти той вторинний ринок, який є сьогодні. Но якщо говорити про глобальні речі, що треба вирішити це питання, тобто це швидкі дії, тобто сьогодні можна це робити. А якщо ми про сталість, про середньострокову, про такі стратегічні цілі, то треба будувати нове, створювати соціальне житло через будівництво соціального житла. Тобто Маріуполь вже зробив такий приклад у місті Дніпрі. Ми на початку 23-го року впровадили реновацію і створили перше соціальне житло під час цього повномасштабного вторгнення. І це було якісне соціальне житло, тому що в фокусі В центрі уваги це є людина, навколо якої створюється відповідна соціальна інфраструктура. Це дитяча ігрова зона, це коворкінг, це спортивні зали, це зони спільного користування і такі інші речі, які б з цього формували громаду. Тобто з цього головне не треба робити гетто. Як залучати під це інвестиції? І так само ми хочемо запропонувати цей досвід. Він відкритий до вас. Тобто сьогодні тут був Тарас Луцик, який говорив про відкритість громад, про прозорість громад. Це головний чинник залучання інвестицій. Якщо ми говоримо про Маріуполь, ми ще в Маріуполі, не за межами, як сьогодні в евакуації, створили прозору бальну систему, яка відбирає автоматично, формує контингент, який буде заїжджати в ці оселі. Тобто це відповідний відсоток, скільки буде там вчителів, скільки буде лікарів, скільки буде військових, скільки інших громадян з Маріуполя. І сьогодні є прозора система, яка це забезпечує. Коли ми з вами там з трибуни кажемо, а дайте під це гроші, то ми пішли трошки іншим шляхом. Ми навпаки, коли нам давали гроші, і ви бачите на цьому слайді, ми відмовилися від них. Ми сказали, нам треба оселі, нам не треба гроші. І ці 7,5 мільйонів ми запропонували передати міжнародній організації з міграції. І вони нам побудували той потенціал, який сьогодні ми маємо. 600 родин ми забезпечили соціальним житлом. Це дуже важливо розуміти, що ми, коли кажемо навіть про школу, про садочок, про транспорт, треба говорити не фінансами, а можливості. Ми хочемо отримати цю можливість. Хочемо школу, хочемо садочок, хочемо оселі. І тоді воно трошки по-іншому працює. Тобто, ще раз повертаючись, тобто є блок такий швидких дій. Це реновація, це викуп. Є блок сьогодні можливості будівництва, створення соціального житла, і він спирається на мапу України з точки зору сьогодні незабезпечених, непокритих відповідного обсягу вакансій, тобто це пропозиції з точки зору роботи в Україні. Ми бачимо, ці регіони сьогодні гостро потребують 110 тисяч населення. Тобто, відповідно, це є як можливість.
Таймінг.
І тому, якщо завершувати все це, тобто це велика відповідальність сьогодні муніципального, регіонального, національного рівня з точки зору відповіді, повернуться сьогодні наші українці в Україну чи ні? Збережемо ми сьогодні тих, які сьогодні стали переселенцями, чи ні? Тобто це наша з вами відповідальність. Відповідь ви побачили. Тобто треба прийняти відповідні закони. І ми сьогодні працюємо з НРЦ, відповідним урядом, тобто і відповідним міністерством, яка про нас дбає, це реінтеграція, відповідно вже створена стратегія.
Залишилось тільки одне – прийняти відповідний закон про соціальне житло, про його управління, про його фінансове забезпечення. І це ще багато-багато роботи. Але ми ж пропонуємо швидкі дії, які швидко би вирішили це питання. Так само є, завершуючи це, є така можливість сьогодні покращити кредитування, яке сьогодні є і має назву ЄОселя. Ми так само це запропонували, це так само є рішенням для тих родин, які трошки більше дохід мають і можуть покрити ці кредитування. Але 7%, які сьогодні пропонує ЄОселя, це неосяжні. І 20% перших внесків так само є неосяжним. Тому оце це, я впевнений, поверне і збереже нашу громаду, але так само важливо подивитися на ці проєкти через інвестицію. Всі ці проєкти, якщо подивитися на 5 років втілення і створення соціального житла, вони окупні. Тобто економіка України відновиться, стабілізується і буде розквітати. Дякую за увагу і слава Україні!